Ми отримали такі класнющі трусики, таких розмірів. Е, Бамбук тянеться гарно. Зараз буду показувати. Дивіться, це все різні моделі, е, тому доглядайте відео до кінця. Е, Ціна їхня е, тридцять вісім гривень, якщо одні, тридцять чотири гривні, якщо їх брати е, від шести штук. Я нагадую, що шість штук одної модельки береться. Е, Дивіться, ціна, я вам сказала, розмір п'ятдесят шість по шістдесят чотири. Об'єм бедер від ста двадцяти п'яти по сто шістдесят. Е, Дивіться, я вам зараз дадуть мені дівчата сантиметр, покажу, як міряти розмір, е, бо м, щоб ми могли вам к- саме правильно підібрати. Нагадую за умови. Ви берете, так, це по поводу зараз бедер вам показую, берете саму-саму округлу частину вашої попи і скидаєте нам вайбер, пишете, е, в мене бедра такі-такі, е, я хочу, і скидаєте фото модельки. Я буду трошечки їх притримувати, ви обов'язково скидайте, яку саме модель. Якщо одну штучку, ви поняли, ви собі вибрали колір, якщо оптом, шість штучок, щоб було по тридцять чотири гривні, ви на модель, ну це буде отак, як я вам показую, різні кольори, зрозуміли. Можливо, там якийсь десь виб'ється. Наступна моделька, гляньте, з якими я вам зараз ще покажу, як вони тягнуться. А, гляньте, таким кружавчиком іде внизу, такі гарненькі. Це все тканина бамбук. Е, Вони пишуть, якщо не помиляюсь, бамбук і, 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 десь я зараз побачу, е, і вже вам скажу, бо щось я не кидається мені в очі сам склад. Так, наступна моделечка така. Хочу вам показати, гляньте, тягнуться дуже гарно. Вони глибоченькі. Така посадка, бачите, середня і висока, що от вони будуть гарно от на животику лежати. Е, Це без утяжки, але гарно вони так сидять, дуже зручні. Ми вже давно їх продаємо, дуже багато вже наші дівчата вже їх е, знають, е, що... Ой, ці трусики. Так, кольорам щось в мене висипалося. Нитка, бачите, випадково десь ось зараз обріжемо. Так, наступна моделечка ось така. Дивіться, такі лапочки. Видно гарну розцвіточку, я теж вам притримую. Нагадую, що відправку ми робимо щодня, окрім суботи та неділі, якщо оплата поступила до шістнадцятої тридцять. Якщо оплата вже поступила пізніше, то, відповідно, посилка їде на наступний робочий день. Так, моделечку вам показала. Ця моделька йде в трьох кольорах, то тому, якщо шість штучок, це, відповідно, буде в трьох кольорах по дві штуки. Так, також ця моделька так само йде в трьох кольорах: білий, чорний, біж. Тому так само, якщо буде оптом, по дві штучки, відповідно, кожного кольору. Зрозуміли. Далі поїхали. Я ж кажу, модельок, бачите, багато, чисто однотонна, без нічого, також тільки в трьох кольорах. От хто не любить такі, знаєте, різні кольори, там яскраві, то це якраз моделечка для вас. Бо в інших, бачите, такі яскраві, гарні кольори.
Іде ця полосочка, тут іде от вже всі кольори практично різні, зрозуміли, то кому які подобаються. На всі смаки є модельки, кому що подобається, хто що хоче. Так, наложений платіж в нас є лише на Укрпошту з предоплатою сто гривень, решта суми на наложений платіж. Відправки всі їдуть кожен день, окрім суботи та неділі. Я так нагадую, якщо оплата поступила до шістнадцятої тридцять. Якщо ми в суботу вам не відписуємо чи в неділю, не переживайте, це, виходить, в нас просто вихідні. Тепер ще така часта ситуація. Хто має Prom точка ю а? Ми оформлюємо, щоб була дешева доставка, бо виходить іноді, що просто дешевша доставка через Пром. Ми створюємо цих, це новий товар, ми все показуємо в основному сюди в першу чергу. І їх, виходить, немає ще на промі. Ми можемо взагалі інший товар, навіть ви взяли труси, ми можемо шкарпетки написати. Це для того, щоб у вас замовлення поїхало дешевше. Тому, будь ласка, не пишіть нам туди відгуки, що я штани не замовляла. Чи я там... На це не звертайте увагу. Їде товар, той самий, що ви замовили. Це ми для вас стараємося, щоб вийшла вам дешевша доставка. Зрозуміли? Бо виходить, що ми стараємося, що вам там, бо там, виходить, буває, що дешевше, ми стараємося запакувати самі в коробочки, щоб ви зекономили, а ви нам трошечки, наоборот, пакості робите за це.